Як солдат із зуба борони юшку варив. Один солдат та стояв на постої у дуже скупої баби. Трудненько доводилось солдатові добувати собі кожен окраєць хліба. А що вже про варену страву, то він і забув, яка вона на смак. Занудився він зовсім на тих бабиних сухарях з водою і почав крутити головою, щоб таке вигадати, щоб і себе вдовольнити, і баби не прогнівити. Солдатики хитрі на всякі видумки, бо голод не тітка. Знайшов він старого заіржавленого зуба від колишньої борони, приніс до хати та почав стругати та мити, щоб баба бачила. Та все з примовою: "Оце буде юшка так юшка, і курятини не треба. Дозвольте, бабко, горня і води". Баба зацікавлена дала горня і, наливши зуб від борони водою, приставила до жару. Кипить, аж весело дивитись. А солдат все пробує та хвалить. "От буде юшка так юшка. Дозвольте, бабко, дрібок солі". Дала баба дрібок солі. Згодом солдат просить ще й пшона трохи. Дала баба пшона, бо то ж цікава штука, яка то юшка вийде з боронячого зуба. Згодом просить солдат кілька картоплинок і цибулю. Дала баба і те. От коли б, бабусенько, ще й сала шматочок. Дала баба і сала, бо то ж дуже цікава і нечувана штука — юшка з боронячого зуба. А коли вже зуб добре уварився, що вже пшоно і цибуля розкипіли, то солдатик вийняв його з горнятка і, сказавши, що він ще не на один раз згодиться, поклав обережно на полицю. А юшка була нічого собі і така на смак, неначе й не із зуба від борони варена. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.